Скільки яйця? 70? Дайте десяток. Це домашні свіженькі, так?
Лучанка Наталія Грушка обирає продукти до різдвяного столу на одному з ринків міста. Каже, відзначає Різдво разом з родиною 25 грудня четвертий рік поспіль. Говорить, цього року планує готувати менше страв, втім перелік продуктів вже визначила. Набір для куті, м'ясо, печінка, овочі, фрукти та солодощі. Каже, на ринку скуповується лише перед святами.
Людям трошечки, можливо, і накладно в цей час, і, можливо, трошечки менше будуть купувати в цьому році. Потрібно підприємцям допомагати ті, що на ринку торгують. Взагалі, як заходиш в супермаркет, тобі треба ті яйця, ти їх взяв, ти не дивишся навіть воно скільки коштують. Тільки переживаєш, щоб хватило в гаманці грошей.
Спершу Наталія купує м'ясо. Каже, вибір на м'ясних прилавках є. Продавчиня Галина розповідає, останніх кілька днів попит на її продукцію зріс, бо люди готуються до Різдва.
Було таке сало 250, стало 150. Це домашня свинка, натуральна, без хімії. М'ясо як було там 160 і 150, так і є 130.
Кожного року печіночний торт роблю, то печінка мені треба.
50 гривень. 50 гривень.
50 гривень.
Зачищена, хороша.
А бочок в яку ціну?
170 гривень.
Чоловік дуже класно готує м'ясо в тандирі. Ребра, ми розуміємо, що може там наїдку не стільки є.
Саме м'ясо, бачимо.
Так, і що ви мені за скільки його даєте?
Ну, 150 гривень, да. Заготовільна ціна на свині. 75-85 свині. Виросла ціна.
Тобто практично вдвічі, так?
Да.
Серце, гранат, маринована цибуля із майонезом, такий робимо салат. А в яку ціну серце у вас зараз? 80 гривень. Світло виключають довго, теж так домашня ковбаса в нас не побуде.
Ковбаска, скажіть, наскільки виросла?
На 20-15 гривень. Зараз 180, 190.
В останню чергу господиня прямує до відділів із фруктами та купує усе необхідне для куті.
7 гривень 3 стакани на 20. Цей 20, цей 35, цей 25, цей 45. Ізюм 17 100 грам. Горіхи 20.
Горіхи маю, макітра буде. 2,5-3 літри буде. Щось вони були раніше дорожчі, зараз по 65 гривень, ну, хороша ціна.
Ну, бо це не Іспанія. Бачите, Іспанія дорога, а зараз Іспанію ніхто не везе.
Торік, пригадує Наталія Грушка, аби накрити стіл до Різдва, витратила до 2000 гривень. Цього року, каже, такої суми вистачить лише на третину необхідних продуктів.
Сьогодні витратила десь до 1000 гривень. Це зрозуміло, що це там на 2-3 блюда, далі докуповувати. В підвалі є заготовки з літа. Я думаю, що ми справимося.
Заступник начальника обласного управління економічного розвитку і торгівлі Андрій Ткачук каже, зростання цін на різдвяний споживчий кошик зумовлений логістичними витратами та імпортом, на який впливає курс валют і відсутність вітчизняних аналогів продукції. Резюмує, це наслідки навантаження на внутрішній ринок.
Яєчна тема.
Вона пов'язана зростання не тільки з підвищеним попитом, а і з руйнуванням певної кількості птахофабрик. Співвідношення експортних позицій до позицій внутрішнього ринку дають можливість купувати курятину по достатньо нормальній ціні. Що стосується свинини, традиційно, скажімо так, те, що купується до різдвяних свят, так, тут суттєве здорожчання, 20% і більше. На такі позиції, як масло вершкове, сметана, молоко, тут буде суттєве відмічатися зростання.
Незважаючи на повномасштабну війну, каже, зібрано достатній урожай зернових, що не вплине на ціну борошна. За словами Андрія Ткачука, в цілому різдвяний споживчий кошик порівняно із минулорічним зріс на 30%. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.